Доброго дня, шановні студенти! Вітаю вас на своєму курсі «Маркетинг». Сьогодні ми розпочинаємо другу тему «Маркетинг як відкрита мобільна система». І зараз поговоримо про маркетингове середовище підприємства. Згідно із системним підходом до управління, кожна організація – це відкрита система, цілісність і життєдіяльність якої забезпечується завдяки елементам, з яких вона формується і які впливають на неї. Відповідно, маркетингове середовище – це сукупність активних суб'єктів і сил, які діють усередині та за межами підприємства і впливають на можливості менеджменту встановлювати та утримувати з цільовими споживачами відносини ділового співробітництва. Кожне підприємство функціонує у певному середовищі, що в умовах ринкової економіки забезпечує ефективність його діяльності. Тому розробка будь-якої стратегії завжди починається з діагностування та прогнозування розвитку середовища підприємства. І це є базою для формування його місії, цілей та вибору стратегій. Розглядаючи структуру середовища, фахівці у сфері маркетингу виявляють його елементи, тобто фактори або чинники. І так, чинники маркетингового середовища – це сукупність елементів, які впливають на спроможність підприємства розвивати і підтримувати взаємовідносини з цільовими ринками. Маркетингове середовище підприємства поділяють на групи елементів факторів. Найпоширенішими є два варіанти класифікації. Перша – класична – внутрішнє середовище, виділено синім колом, і зовнішнє середовище, представлено двома білими колами. І друга класифікація, більш сучасна у практичному світі – мікросередовище, синє коло, мезосередовище, середнє коло і макросередовище. Останнє, третє коло. Почнемо з середини. Внутрішнє середовище підприємства за класичною класифікацією, або мікросередовище, як її називають практики.
Це сукупність чинників, що створюються і контролюються організацією і безпосередньо впливають на її ефективність. А саме стратегії, цілі, завдання, структура, технології, персонал, організаційна культура. Мікросередовище або внутрішнє мікросередовище – це власне підприємство, його підрозділи, організація управління, ресурси та культура. Основні департаменти – це фінансова служба, служба маркетингу, виробництва, служба Research and Development, науково-дослідні та експериментально-конструкторські роботи, бухгалтерія та департамент матеріально-технічного забезпечення. Зовнішнє середовище підприємства представлене двома білими колами і за класичною системою називається мікро- і макросередовище. Проте за сучасною професійною класифікацією їх називають мезосередовище і макросередовище. Тобто мікросередовище зовнішнє заміняється на мезосередовище, а макросередовище так і лишається як макросередовище. Зовнішнє середовище підприємства – це сукупність факторів або чинників, які існують незалежно від підприємства і не підконтрольні йому. Але вони впливають або можуть впливати на його функціонування. Зовнішнє мікросередовище або мезосередовище – це фактори, з якими підприємство взаємодіє і на які може впливати. До них віднесено постачальників, конкурентів, маркетингових посередників, споживачів і контактні аудиторії. Розглянемо їх більш детально. Постачальники – це юридичні або фізичні особи, які забезпечують підприємство та його конкурентів матеріальними ресурсами, необхідними для виробництва конкретних продуктів. Вибираючи постачальників, слід ураховувати якість запропонованого товару, надійність поставок, гарантії, ціни придбання та споживання. Конкуренти – це організації, які діють на цільовому ринку та виконують аналогічну виробничо-комерційну діяльність. Споживачі – це фізичні особи, які купують, замовляють, використовують або мають намір придбати чи замовити продукцію для особистих потреб.
Маркетингові посередники – це юридичні чи фізичні особи, які допомагають компанії поширювати, розподіляти та продавати товари на ринку. До маркетингових посередників відносять торгівельних представників, логістичних посередників, агенції, які надають маркетингові послуги, і кредитно-фінансові установи. Остання група – контактні аудиторії. Це будь-яка група, яка має реальний чи потенційний інтерес до організації або може на неї впливати. Сюди відносять різні фінансові кола, страхові компанії, засоби масової інформації, державні заклади, громадські організації. По суті, то все те, що не помістилося у перші основні групи. Останнім найбільшим колом є макросередовище підприємства. Сьогодні виділяють шість основних факторів або чинників, які в певний спосіб позитивно або негативно впливають на управління системою маркетингу на підприємстві. Демографічні, економічні, природні, науково-технічні, політичні та культурні. Фактори макросередовища – це ті сили, які не підлягають контролю з боку підприємства. І тому організація має ретельно відстежувати всі зміни, які відбуваються у макросередовищі, та пристосовуватися до них свою, в своїй діяльності. Вони не можуть впливати, вони можуть лише пристосуватись. У демографічному аспекті важливими факторами для підприємства є зміна чисельності населення, рівень народжуваності, розподіл населення за віком та статтю, міграція населення та його національна структура. У економічному аспекті на прийняття маркетингових рішень підприємства впливає кількісний та якісний склад споживачів, їхня купівельна спроможність, рівень безробіття, зміни цін, заощадження населення. У природоохоронному аспекті важливими чинниками є дефіцит деяких видів сировини, зростання вартості енергії, збільшення забрудненості довкілля. У науково-технічному аспекті на прийняття маркетингових рішень підприємства впливають поява нових товарів на ринку, якісні зміни технологій виробництва. Кожне нове відкриття у науці і техніці може викликати появу нової галузі промисловості і ліквідацію наявної.
У політичному аспекті важливими факторами для підприємства є події, які відбуваються у середовищі, зміст положень основних законів та законодавчих актів, інтереси підприємства, споживачів та суспільства загалом, які регулюються нормами. У культурному аспекті на підприємстві враховують духовний розвиток окремої людини і суспільства, рівень культури споживача, традиції, яких він дотримується, звички, спосіб життя, належність до певного класу, професії чи сімейного стану. Отже, на підприємстві має існувати налагоджена система збирання інформації про зміни у маркетинговому середовищі. Зміни макросередовища, найбільше коло, підприємство не може контролювати і змушено швидко адаптуватися до них. Зміни мезосередовища, середнє коло, підприємство може дещо контролювати, навіть не контролювати, а впливати, налагоджуючи конструктивну співпрацю зі споживачами та контрагентами. Зміни мікросередовища підприємство може повністю контролювати. На цьому ми завершуємо це питання. І для кращого розуміння матеріалу спробуйте аргументовано відповісти на такі три питання. Перше. Що представляє собою маркетингове середовище компанії? Друге. У чому основні відмінності між внутрішнім і зовнішнім маркетинговим середовищем компанії? І третє. Чим обумовлено виникнення різних маркетингових середовищ компанії – макро, мезо і мікро? Дякую за увагу і до зустрічі!